Так, чекаю на сина і їдемо. Їдемо катати у ліс. Сьогодні вдвох, на двох квадриках. Перший раз, до речі, виїхали на двох квадроциклах. CFmoto! Монстр, монстр. Але ми його наздоженемо. Це не проблема. І що це? Та? Без ніяких, без жодних проблем. Ниряємо усі лужі, беремо усі перепони. Уху! Ой, це задоволення. Кататися ще й зі своїм сином. Ой, а тут клас, та поїхали. Хто нам бояться цих луж? Луж бояться, в ліс не ходи. Уху! О, те, що я вам казав, 50. Його швидкість 50. До полтинника він розженяється дуже швиденько. Але коли високий сніг, то ну, тридцяточка. Хе-хе. Пропускаємо дядька на дровах. Нам трошки простіше. Ну, бачите, малиш-малиш, а валить, будь здоров. Ну, йому не вистачає трошки потужності, щоб давати швидкість. Але для новачка, для початківця ця швидкість не потрібна. Абсолютно не потрібна. Вам 30 кілометрів ну вистачить за глаза, тому що посадить вас сразу без досвіду на якийсь потужний квадрик, ви можете ушататися отуди за 2 секунди. Цей квадрик буде у вас на голові лежати. З вагою в 350 кілограмів. Воно вам потрібно? Я думаю, ні.
Тому, до речі, я не сказав у загальному огляді. Зважайте на це. Є гроші, хочете купити одразу якусь потужність, але не варто. Якщо навиків нуль, або ви купляєте цей квадрик для дітей, які будуть катати на ньому самі, то подумайте двічі. Можливо, отакий маленький друг вам буде в самий раз. Ну і ще оцей малиш набагато маневреніше, ніж ЦФ-ка. ЦФ-ка більш валка така, йому потрібен певний радіус для повороту. Плюс, коли ти на ньому їдеш на повному приводі, то він не дуже добре повертає, йому ще радіус потрібен більше. Ні, ну так, взагалі-то, якщо є опит, то не проблема. Можна і жопу закинути газком. Є варіанти. Тут їду впритул. А поїхали, може, прямо. Їдемо туди, де немає слідів. Там, значить, ніхто не їздив, а це інтригує. Там може бути щось цікавеньке. Я дуже багато бензу в мене. Ти чого так стаєш різко, курва? Давай наліво. Я дивлюсь за показанням твого лічильника палива, а воно стає так різко. Могло бути ДТП. Невеличке. Але не сталося. Все добре.
Ну і ходовка тут трошки жорсткіша, відчувається по спині. Таке навантаження трошки більше йде. По руках легше набагато, керувати їм простіше. Але по комфорту, звичайно, він програє більш дорослим своїм конкурентам. Ну, це не дивно. Все-таки вага, кліренс, аморти, саме клас цих амортизаторів, там, регулювання є там всякі. І все таке інше. Тут такого немає. І це вже проблемка. Так, ладно. Покупаємось. Ха. Ну ви бачили, отаку лужаку я тільки що проїхав на цьому маленькому квадрику. Ну і які ще можуть бути питання до цього китайця? Я просто скажу чесно, я трошки від нього відвик. Я давно на ньому не катав. В основному на цепки. І трошки навички втратив. Ну там глибоко туди я не поїду, бо я ноги там позамочую. Але в такі місця завжди можна об'їхати. Не проблема. Тобто, якщо ви навіть катаєтесь в компанії з такими от квадриками, ну, звичайно, не по якомусь там болоту капітальному, то ви будете держатись в строю. Без проблем, підтримувати темп можна. Навіть, я вам скажу, цікавіше буде, чим на цьому кабанчику. Бо ви їдете, працюєте постійно. Там що, газку нажав, він вас витяг. А тут же ні, тут потрібно більш техніки. Потрібно десь ходом взяти.
Тут більше думати потрібно. Тому що у вас трошки мало потужності, трошки мало кліренса, трошки мало бази. І вам усе це трошки потрібно компенсувати своїми навиками. Бо якщо ви це не компенсуєте в ходу, то вам потрібно буде на горбу на своєму потім от цей квадрик витягати з тої сраки, в яку ви заїхали. Ну от і 60 вже. Так, трошки підспуск. Але було 60. 52, 3. Це, знаєте, забув одну деталь сказати. В общем, в загальному огляді по квадрику по ходовій дуже багато є масльонок. От всі їх потрібно мазати. І, ну, якомога частіше. Чим частіше, тим краще. Тому що від цього залежить, як довго буде жити ваша підвіска. Це дуже просто. Обслуговуєте, живе, забиваєте, <laughs> потім попадаєте в дорогий ремонт. Ще один момент. Дуже проста система керування у квадрика. Тобто у вас є педаль під ногами, тормоз і є газулька, все, більш нічого не потрібно. Тобто справиться будь-який початківець. Ніяких швидкостей, ніяких тут переднього, заднього тормозу. Ні, є спліт на всі чотири колеса, все. Все максимально просто і зручно.
После этого это только не знаю, для игрушки едет.
Так, помінялися квадриками. Ну і тут вже трошки все цікавіше. Тут 70-80 вже. Бачите, де він, малиш той відстав.
Пропустимо малюка. Молодим дорогу. Бачите, зато на тому дрифтіть можна. Зато дріфт. Отак от. Та їдь тут не глибоко. Їдь потихеньку.
Да? Уверен?
Давай.
Ты уверен?
Так. Ну, а ти боявся. Круто. Такі трошки нові дороги. 60! Уху! 2 4. Воу-воу-воу. Уху!
Так, ну, виїжджаємо. Закінчуємо лісову зйомку, виїжджаємо з лісу. Така краса.